І так, що ж, <laughs> всім привіт, продовжимо. Що, продовжимо грати. Чесно, не пам'ятаю, на чому зупинились, бо після попереднього запису зробив невеличку перерву. Е, Castle, я маю castle побудувати. Ой, у нас купа всього будується, у нас тут і міст будується. І, о, огорожа побудована, це хорошо. Ой, будинок великої щільності, як красиво. А ви тут? Також великої щільності. Коротше, ось сюди нам в нас може прям дуже багато людей заїхати при бажанні. Тобто з цього боку бажано купу роботи надати. Блін, але я ось цей lumber camp вже тут відбудував. Але працівники на, на нього ось тут і живуть. Нехай тоді і живуть. Мені цікаво, де в нас ще найближча риба. Хоча риби в нас вистачає, здається. Але найближча... О, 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 я теоретично міг би ще рибу побудувати. В залежності від того, наскільки воно нам потрібно, звісно. О, я щось. Якусь місію виконав. Але насправді мені... О, до речі, що ви хочете? А, ну дякую. Коротше, насправді єдине, що нам треба зараз, це чекати, поки побудується все, що я будую. Так, наймаю людей. У нас тут якийсь склад переповний, це... А, це ягоди, нормально. О, тут ще об... апгрейдиться до великої щільності будинок. І вони з'їдають в нас, ну, всі дошки. Прям всі дошки. У нас тут три працівника на дошки. І тут три працівника на дошки стоїть. Типу, у нас з'їдаються прям всі дошки. У нас три повністю забитих будівлі дошками. Не прикольно. Але, до речі, прекрасний показник — це те, що у нас сто сімдесят два дерева. Тобто деревини нам прям вистачає з головою. Ну, чекаємо, що, що, що мені ще сказати, чекаю. У, castle. Так, побудувати тут одразу бараки просять побудувати. Нехай ось тут підбудуємо таку стіну. А, це в будь-якому випадку легкі фортифікації потрібні. Вхід сюди як зарахований вже. І самі бараки. Давайте ось так. І ось таку поменшу кімнату. Ось так у нас бараки будуть. У нас не буде великого гарнізону. Прям щоб великого. Та погнали, побудуємо, якщо для квеста потрібно. Але ще місто треба побудувати. Е, було б хорошо, якщо побудували. Інструментів, хочеться більше інструментів виробляти, щоб продавати їх. Так, привіт. Ти хто такий? О, о, п'ятдесят копій і п'ять впливу якогось. Дякую. Так, стоп. Я тут. Так, по-перше, що? А, це залізо. Я тут ще одну вуглярку підбудував, щоб ми ж... Ось так, окей, погнали. Три працівника на вугілля. Теоретично, чи можна буде його потім... Блін, мені ж мене тут точно escape не можна там вийти з тої менюшки. Комусь збагривати вугілля. Так, так, непогано, але це castle. Коротше, що в-, це в Kingdom треба качатись. Ну, в мене початково є, далі вплив умовний треба буде збільшувати. Так, армія. Strategic Patrol. Impossible. Я поки що нічого не зможу тут зробити. Окей. Ну, то давайте спочатку хоча б бараки побудуємо. І тут когось можна найняти.
Add a company. О! У мене є company. А, і в нас, у нас людей не вистачає. У, це цікаво. Це навіть цікаво. Давайте поки що позвільняю звідси. Very well. Поки що позвільняю. Я чекаю на нових людей. Ось ще три нові людини. М-м, я подумаю. Хоча я вже можу сюди п'ять працівників залишити. Блін, шкода, що ніде нема черги на будівництво подивитись. Можливості подивитись на чергу будівництва. Я хочу нагадати, що в мене взагалі три будівельні аж. Ой, ого, тут рубають ліс. Ти заповнений? Це хорошо. Ти заповнений, тут вісімдесят деревини. Коротше, деревину ми даємо достатню кількість деревини. Саме звичайної деревини. У мене сорок шість м'яса купили, прекрасно. Мені, до речі, тут цікаво по хантінгу. Ой, та в мене тут, слухайте, непогано. Ми тут е, ліс розростили, кількість місць, типу, кількість тваринок для полювання збільшилась. У мене тут зараз скільки виходить? Блін, ви переробляєте все м'ясо. Давайте одного зупиню, нехай нас потрохи накопичується саме тваринка. Коротше, єдине, що я чекаю, це будівництво. Може в пріоритеті міст поставити? Давайте в пріоритет. О, ще плюс три людини, дякую. Більше, більше вільних людей. До речі, скаржиться на церкву. Діа. Нам точно потрібно розширити церкву. Або побудувати ще одну. Наприклад, ось тут ще одну церкву. Так, яку? Яка тут центральна будівля була? Ось така? Чи ось така? Ось така була. Значить, новому нова церква буде з такою будівлею. Так, ну, якось ось так, але тут, тут яка входи перекрились. Зараз хочу. Все одно я зараз на максимальній швидкості стою і час я не втрачаю. Тому хочу, типу, красиво зробити. Блін, так, можна, щоб симетрично було. Так, це плюс сорок вісім цього маловато, насправді так кажучи. Ось так позаду якусь перебудову. Хм. Може тоді вежу не сюди, а десь сюди. Ось так дві вежі. Ось така церква. Слухайте, вона прям прикольно виглядає. Побудувати. Плюс сімдесят дві людини ще. Ой, а тут щось від мене хочуть. Е, ну окей. Там мене попросять відправити їм ресурси. Що, бараки ще не побудовані. Я, я чекаю, що мені ще лишається. Чого вам не вистачає, щоб побудувати дошок? Але дошки в нас прям по повній виробляються. Ось тут, ось тут дві будівлі. Повні працівниками, які виробляють дошки. Ну, почекаю, почекаю. Так, ще плюс чотири працівника. Мені здається, в мене всі дошки зараз йдуть на ось ці будинки. Вони покращуються всі, і вони покращуються швидше, ніж ми щось будуємо. Вони з'їдають всі наші дошки. Це дивно, що я не можу це ніяк контролювати. Але я хочу ще більшу щільність. Heavy Fortification. Мені цікаво, скільки тоді там буде людей жити. Але це, напевно, сюди доведеться зайти. Або сюди. Але ні, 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 ні. Все ж таки. А, ось City Fortification. Нам сюди доведеться йти. Окей, поки просто чекаю. Просто чекаю, що мені ще робити. Так, як так виходить, що ви будуєте церкву? Хоча я пріоритет, я пріоритет поставив. Я пріоритет на міст поставив. Чому ви все окрім моста будуєте? О! Ми побудували бараки.
Бачу. Покращити castle, щоб там armory була. М, блін, як правильно перекласти armory? О, коротше, для з... зброярня, напевно. Тобто тут побудую. Ой, от. Все. Потім колись побудується, але я не розумію, чому міст не будується. Хоча він в пріоритеті. Нехай. У, побудували міст. Дякую, дякую. Нарешті, <laughs> нарешті ми можемо тут ходити. Це в першу чергу для ось цих мешканців треба. Ну, окей, тепер чекаю, поки ось це побудують. Колись, <laughs> колись в мене дошки будуть в нормальному плюсі. Колись. До речі, а ще що прикольно? Ми повністю переробляємо весь це каміння. Все каміння. Ну прям, давайте тоді, в такому випадку. Ми його, напевно, не тільки переробляємо, а ще і на будівництво у нас відправляється багато. Але давайте одну людину я все ж таки звільню. Так уж і буде. Ой, але що ще хорошо, в нас достатньо пшена. А це каже, що ну, я можу просто більше людей сюди найняти. Просто, просто більше найняти. Хі-хі-хі. Да, ай, у нас ще дошки в величезній кількості сюди йдуть. сорок вісім дошок треба. О, і, і покращений міст. Я забув, що я тут ще міст покращував. Дай щось. Дошки вирішив по максимуму витрачати. Ну, нехай, ну, буває. Буває. До речі, сюди можна хоча б одну людину найняти, потрохи вже будемо додавати цю вашу церкву. Ну, тут будинки все покращується, покращується. Може досить покращуватись, постійно в покращенні. Ви всі мої дошки з'їдаєте. Ось тут двадцять дошок, сюди сорок дошок. Тут сюди вже принесли двадцять дошок і сюди двадцять дошок. Коротше, ви, си, а, ви з'їдаєте всі мої дошки. Дайте мені розвиватись. Так, ще трохи людей приймаю. Ей. О, armory потроху будується. Одна дошка в armory є. Ого, ціла одна дошка. А, ви тут, тут ще будинок будують. А, ну тут просто деревина. Деревини в нас багато. Деревину можете споживати, не чіпайте дошки. О, ну я вже все переробляю. Давайте зменшимо кількість працівників, а то я тут переборщив з ними. Да, я пам'ятаю, що кожен раз, коли я грав в Foundation, я в якийсь момент, типу, скаржився на те, що воно все починає дуже повільно йти. Наприклад, як зараз. Mm. Я тепер hold. Almost Village hold. Так, окей. Дивіться, в мене тепер є armory. На, сюди можна тут зберігати зброю. У мене є п'ятдесят зброї десь. Так. Тепер я не розумію, що мені далі робити. Deploy Company. Тут просто виконати кампанію, яка ну, ціною сорок сили. Напевно, це Beast Begun. Просто за- зараз тут сила вісімнадцять. Mission Active. Я якусь кампанію виконую. Прикольно, цікаво. Цікаво. Давайте ще якісь квести. Е, в мене просто грошей ще багато, і я не... Я не цей самий. Тут є міщани у нас. Housing. Що тобі не подобається в housing? Тобі ж подоб... Що? Окей. Не знаю, не знаю, що йому там треба. Так, стоп. Ми не можу тикнути. Ось сюди. В кого нема їжі.
Rustic food. Так, в мене ось тут ще ринок був. І звідси можуть спокійно сюди ходити. Звідси, ну, типу, всі навколо можуть сюди ходити. Звідси можуть також ось сюди ходити. І усюди є їжа. Чи вам саме bread потрібен? Bread. Давайте сюди тоді. Ми, ми, ми і справді тут не продаємо хліб. Давайте якось ось тут. Ось червоний. Мак- Намет. Погнали, будуйте. Будуйте. Чесно, зараз просто не до кінця знаю, що робити. Давайте теоретично, що я можу експортувати? Бо я можу бочки просто експортувати, я можу віно експортувати. М, Можу експортувати пиво і можу експортувати хміль. В мене тут є хміль. Хміль і пиво. М. Цікаво, так. Hop farm, brewery. Нам точно треба більше пшена вирощувати. Для цього можна. А, сюди всіх працівників. Too small. А, о! Придбав ще одну територію. Paint. О, ось тепер нормально. Ось тепер не too small. Справді кажучи, можна було б вирубати. Так, зараз. Hunting. <laughs> О, тваринка аж тут є. Блін, кру- круто, що я тут розширив ліс. Можна вирубати ось цей ліс, хоч ми тут і полювати можемо. І тут займатися hunting ом. Ой, і тут вирощувати пшено. Пшено і не тільки. Ой, ми дуже багато пшена звідси будемо брати, гаразд. Я можу навіть більше. Давайте розширимо store ресурсів, бо мені здається, це також необхідно. Ось так. п'ять. Декорація, декорація, декорація. Сюди. Ого, чотири можна таких побудувати. Вони дають store по п'ятдесят. І ось тут. Це плюс сто. сто зберігання пшениці буде. Навіть можна було б теоретично ще одну побудувати. Коротше, нормально. Пшена, сподіваюсь, буде нормально. І я б хотів тоді б ще hop farm. Теоретично можна тут зробити. Там вже розберемось. О, що ти хочеш? Погнали. Треба, щоб всі мешканці були двадцять п'ять відсотків щастя мали б. А, так мені. Ви мені жодну винагороду за це не даєте. Окей. Це хоч, хоча б всім дати роботу. А то в мене шість людей <laughs> без роботи. Але при цьому не двадцять п'ять відсотків щастя тільки у двох. Я не знаю чому, до речі. Що їм там не подобається. Так, окей. Ой, у цієї церкви трохи башти перекосились. Я не помітив. Я не помітив. Ой. Нормально, нормально, потрохи розвиваємось. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory. Це гра, яка ще буде в розробці півроку, але вже виглядає досить непогано. І якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!